20 вересня відбулася чергова сесія Кіровоградської обласної ради. До сесійної зали прибули 44 депутати, розглянули 27 питань порядку денного та прийняли 27 рішень. Одним із рішень депутати облради направили звернення до Верховної Ради щодо перейменування Кіровоградської області. Пише «Кіровоградська Правда, та уточнює, що аби прийменувати область, необхідно вносити зміни до Конституції України. У підрозділах управління Державної міграційної служби у Кіроворадській області відновлено роботу онлайн-сервісу Електронна черга, повідомили на сайті міськради. Для подання документів на оформлення внутрішнього чи закордонного паспортів можна записатися на 20 вересня і подальші дати впродовж двох тижнів на сайті Міграційної служби. Оформлення паспорта також здійснюється в приміщенні ЦНАПу за попереднім записом в електронну чергу, що формується на два дні вперед. Місце компактного проживання переселенців поповнилося мікрохвильовками. Днями допомогу від Міжнародного благодійного фонду Центр соціальних проєктів майбутнього отримав дошкільний заклад номер 43 що є місцем компактного проживання внутрішньоперіщених людей. Зокрема, передали три мікрохвильові печі для користування жителів закладу. Також надано продукти харчування на приготування гарячих обідів для переселенців. Сьогодні тут проживає близько 70 людей. Йога в бібліотеці. В бібліотеці філії номер 3 що розташована в будинку Дмитра Чажевського, за ініціативи жіночого клубу Душевні посиденьки, проводяться заняття з йоги. Щовівторка і щоп'ятниці запрошуються жінки і дівчата з когорти ВПО на йогу, повідомили на сайті Центральної бібліотечної системи. Троє жителів Олександрійської громади перемогли в обласному турі Всеукраїнського дитячого літературного конкурсу Творчі канікули-2022. Обласне журі розглянуло 60 творчих робіт, що надійшли до комітету Кіровоградської обласної бібліотеки з різних районів області. Серед переможців Каміла Лихопой, Аліна Шевченко та Іля Колтак. Роботи переможців надіслані до Національної бібліотеки України для дітей для участі у завершальному турі конкурсу. У четвер, 22 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 6, в день до плюс 15. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стопчика. Вітер північно-західний.